Фотовернісаж на Покрову. Цей міжнародний фотоконкурс давно став візитівкою Рівного. У міському будинку культури 3 жовтня відкрили виставку робіт фотохудожників з 24 країн світу. До експозиції увійшли кращі світлини учасників 18-го міжнародного салону «Фотовернісаж на Покрову».
Фотографія як найдоступніший метод культурної дипломатії, тому що вона дуже швидко показує світу, що де є, вона популяризує культуру, вона популяризує Україну, вона популяризує світ. І завдяки фотографії світ сьогодні дізнається про Рівне, про Україну, дізнається швидше, дізнається, коли він бачить картинку, він дізнається про війну. І ті фотографи, що надіслали свої світлини на конкурс, це все-таки вони, це підтримка тих країн, підтримка тих людей, хоча вони сюди не змогли приїхати, за неможливості приїхати під час воєнного стану, але вони показали своїми світлинами свою підтримку. Цьогоріч на виставку надіслали фотографи з 24 країн світу, це немало, хоча вся історія фотоконкурсів в Рівно були фотографи своїми світлинами з 88 країн світу.
Фотографія – це ціле життя однієї миті. Фотографія – це вже не мистецтво. Сьогодні, коли Україна горить у вогні, фотографія – це свідчення, це покази, це то, на чому буде базуватися в майбутньому наша історія.
Цього року гран-прі бронзова статуетка «Птах, що летить» авторства скульптора Volodymyr Sholudko лишається в Україні. Головний приз отримав фотохудожник, директор будинку культури з міста Дніпро Ігор Жолобак, вже відомий рівненській публіці попередніми виставками на тему російсько-української війни завдяки серії робіт «Спеціальна операція «Балет» або останні гастролі».
Це серія, яку я буквально дня 3 назад, 4 закінчив. Зараз там 16 робіт. Серія, в якій я хотів показати ну, натуральне лице російського балету. Ми привикли завжди бачити при Радянському Союзі, що це ж гарні танці, такий він білий, яскравий, такий лагідний, а не тут то було. Ну, я показав той балет, який він є. Вони прийшли до нас зброю в руках, вони прийшли до нас вбивати наших дітей, вбивати наших матерів, палити наші хати. Я цю птаху Цю нагороду присвячую нашим захисникам.
З іменами усіх переможців можна ознайомитись на офіційному сайті конкурсу. Зокрема, нагороду отримала відома рівненська фотохудожниця Анна Марія Далі за фото своїх 8 дітей. Олександр Харват подякував компетентному журі за ретельну роботу та дружині Вікторії за підтримку. Адже великі речі стають можливими саме завдяки командній роботі. Фотографія – це те, що знайомить, об'єднує і робить друзями. А справжня дружба завжди буде гарантом взаємодопомоги та миру, каже Олександр Харват. Це засвідчує і постійний учасник фотоконкурсу, голова Київського фотоклубу 9х12 Андрій Чекановський.
Сьогодні не за своїми, на жаль, нагородами їхав, хоча моя робота є в акцепті, є в альбомі, але сьогодні я забираю велику порцію нагород для своїх одноклубників. Ми беремо участь в цьому фестивалі, в цьому святі фотографій уже багато років, більше 15 років, і завжди приїжджаємо на виставки. І завжди це якісь нові враження, нові знайомства, нові плани.
Традиційно не обійшлося без сюрпризів – вікторини з призами, яку провели ведучі Зоряна Прокопчук та В'ячеслав Білецький. Крім того, чудові пісні подарували присутнім Іванна Місюк та Ілля Кубай. Тож свято фотографії вдалося.
Ми повинні робити такі культурно-мистецькі проєкти, тому що це говорить, що Україна культурна нація, що Україна – це не Росія, далеко не Росія, це інша незалежна країна. Надіюсь, буде 19-й і 20-й, хоча я скажу, що це не просто, це складно робити, бо потребує дуже багато часу, ну і, звичайно, і коштів. Тому я і наперед надіюсь, що це вдасться, що все-таки вдасться залучати якісь, можливо, партнерів. В давні роки були бізнес-партнери певні, які надавали свій призовий фонд, але зараз, на жаль, таких немає. Це були не кошти, це були просто фотоаксесуари, фототехніки, які ми потім вручали авторам кращих світлин.
Ні ковід, ні війна не завадили фотоконкурсу, наголошує Олександр Харват та закликає готуватися вже до наступного 19-го фотовернісажу на Покрову.